Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі і в розкоші, Вкраїно, мій любий краю, неповинний. За що тебе Господь кара, карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра, та за панів отих поганих до краю нищить. Покара уб'є незримо і правдиво, бо довго-довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховнюю твою утробу. І рек во гніві: потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся, во злобі сини твої тебе уб'ють, оперені, а зло зачаті, в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежені курчата. І плаче, матернього плача, і сполню гради, і поля, де зрить растленная земля, що я держитель і все бачу. Воскресни, мамо, і вернися в світлицю хату опочий, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синовні несучи. Спочивши, скорбне, скажи прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що й безчестя і зрада, і криводушія огнем, кровавим пламенем мечем нарізані на людських душах, що крикне кара невсепуща, що не спасе їх добрий цар, й кроткий п'яний господар не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам огляб сісти, та утікать не втечете. Всюди вас найде правда, мста, а люди Підстережуть вас на то теж, уловлять і судить не будуть. В кайдани того окують, в село на зрище приведуть, і на хресті отім без ката і без царя вас, біснуватих, розтнуть, розірвуть, розіпнуть, і вашей кров'ю собаки собак напоять. І додай, таке я слово їм додай, без притчі. Ви, скажи, зробили, руками скверними створили свою надію й речете, що цар ваш Бог і цар надія, і годує, і огріє вдову, сирот. Ні, не те. Скажи їм ось що. Брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене, не ветхає, не древлє слово, розтленноє, а слово нове меж людьми криком пронесе, і люд окрадений спасе од ласки царської.